Рій, рівняйсь, струнко, рій, Наше гасло.
Кіборги! Ми кіборги, славу продовжимо, рій України переможемо!
Я не кіборг. Я вчитель історії. Я багато читав про війни. Тут таких, як я, тисяч 100, і їм дуже хочеться бути вільними.
Кажуть, кожен тут буде, і був, і є. Хоч соромляться усі герої. Я ж не кіборг, удома я був водієм і ніколи не чистив зброю.
Ми за тих, хто там десь далеко, божевіє від напруги. Я не кіборг, я плачу, коли несу покалічене тіло друга.
Що нам культура осіб і чужих богів? Вся країна із дня у день щиро молиться не за кіборгів, а за звичайних своїх людей. Ця війна змінила багатьох, ця війна змінила Україну. Кіборги, Донецьк, аеропорт, що перетворились на руїни.
Трупний запах, порох і вогонь. Смерть приносять танки, міни, гради. Піт із чорних випалених скронь, глина, ліс, попіл і уламки.
Про нас говорять вороги, всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ми кіборги, тож так воно і є.
Згадай день, коли ти був щасливий, жив без війни. Згадай день, де за обрій сонце сідає в твоєму вікні. Одна мрія на всіх, сильна, як моноліт, в грудях твоїх і моїх. До перемоги пліч-о-пліч будем йти, кожен з нас воїн на своїй землі. До перемоги ми Україну приведем, тримайся, всіх їх переживем. Пам'ятай, що твій дім — це не стіни, це люди в нім, спільний дім, наша Україна, я поруч, знай, ти не один. Об'єднали весь світ, ми всі нації цвіт, слава героям навік. До перемоги пліч-о-пліч будем йти, кожен з нас воїн на своїй землі. До перемоги ми Україну приведем, тримайся, всіх їх переживем. Воу-воу-воу, До перемоги! До перемоги! До перемоги!
Хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках складаю картину, яку я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди. Запрошують в гості, я до них їду. І самі сусіди в нас часто бувають. Не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй країні чесна влада. Про неї в народі складаються влади. Працюють, працюють зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є й не курить, займаються спортом, співати люблять. В моїй країні є чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читати люблять, і горді від того наші батьки. В моїй країні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.